Зима не прощає голої землі. Це можна помітити навіть без жодних приладів. Достатньо пройтись по городі в лютому, коли сніг уже підтанув, а вітер сушить мерзлу землю. Там, де ґрунт залишили відкритим після збирання врожаю, земля стає твердою, мов камінь. Навесні вона кришиться не родючими грудочками, а сірою пилюкою, що розлітається від найменшого подиху вітру. І хоч здається, що чорнозем живий сам по собі, насправді його життя тримається на мікроскопічних створіннях, бактеріях, грибках, черв'яках, що творять невидимі процеси. Але коли земля гола, мороз їх вбиває, знищує цілі екосистеми, які формувались роками. Це як лишити тіло без одягу на морозі, беззахисне і приречене. Мікрофлора ґрунту – це серце родючості. Саме вона перетворює органічні рештки на доступні поживи, утримує структуру, не дає волозі втекти глибше, ніж треба. Коли ж приходить мороз, без покриву земля промерзає на 30-40 сантиметрів, а іноді й глибше. У цих шарах усе живе гине: личинки дощових черв'яків, грибниця, мікроорганізми, що дихають і годують коріння. Навесні така земля не пахне, вона мертва. Навіть якщо потім внести добрива, вони не діють, бо немає кому працювати з ними. Мертва земля не родить, вона просто тримає рослини, як дошка, горщик. Ще наші діди помічали: там, де після картоплі залишали бадилля чи де корови випасались до пізньої осені, земля навесні чорна, волога і легка. А там, де город переорали і залишили чистим, навесні стоїть кірка, а під нею холодна пустота. Природа не терпить порожнечі. У лісі немає голої землі, там завжди листя, гілочки, трава, мох. Це не сміття, а ковдра, яка захищає життя під собою. Людина, яка залишає чорний город без покриву, чинить проти самої логіки природи. Коли холод пробирає землю, її волога розширюється, кристали льоду рвуть структуру грудочок, і ґрунт втрачає повітряність. Весною така земля довго сохне, і господар змушений чекати, поки відпустить. А в той час сусід, що накрив усе соломою або навіть просто травою, виходить першим у поле. Його земля м'яка, пухка, і лопата входить легко. Бо під шаром мульчі не було різких перепадів температури, волога збереглась, а мікрофлора перезимувала спокійно, немов під теплою ковдрою. Це не чудо, це звичайна мудрість, яку перевірено тисячоліттями. Багато хто помилково думає, що після збору врожаю земля має відпочити.
Але відпочинок не означає оголення. Вона, як і людина, потребує тепла й укриття. Якщо ми знімемо все до останньої билинки, ми позбавимо її живого дихання. Гола земля – це запрошення для морозу, вітру і ерозії. Коли вдарить сильний холод, без снігу промерзають навіть корені багаторічників, а потім господар дивується, чому полуниця вимерзла, хоч була здорова. Бо не було, що її прикрило, не було природного бар'єру. Навіть тонкий шар органіки – різниця між життям і смертю для ґрунтових істот. Солома, листя, трава, навіть бур'яни, покладені зверху, створюють прошарок, що зупиняє мороз. Під ним земля дихає, не пересихає, зберігає структуру. Там зимують не лише черв'яки, а й насіння диких трав, комахи-запилювачі, які влітку повернуться в сад і город. Усе пов'язане, усе взаємозалежне. І якщо ми знищимо основу, то й зверху нічого не виросте. Коли дивишся на чорний голий город у листопаді, здається, що це порядок. Чисто, акуратно, як на виставці. Але справжній господар знає, порядок той оманливий, бо під чистотою криється смерть. Земля не любить порожнечі, і якщо ми не дамо їй укриття, вона відповість втратою родючості. Тоді доведеться сипати більше добрив, витрачати більше праці, а результат усе менший. Мудрий селянин не воює з природою, він підлаштовується під неї. І якщо в лісі все вкривається листям, то й город має мати свою броню. Тому кожен господар восени має запитати себе, чим моя земля буде накрита? Бо якщо відповідь «нічим», то треба знати, що весною на тому місці буде мертва пилюка. І навіть якщо на вигляд вона чорна, то це не родючість, а тінь від колишнього життя. Холод забирає не тільки тепло, а й дух землі. А без духу нема росту. Хто це зрозуміє, той більше ніколи не залишить ґрунт голим, бо знатиме, це не просто земля, це живе тіло, яке треба берегти. Щоб земля не вимерзла, треба дати їй захист. Не показний, не декоративний, а справжній, природний. Це називається мульча. Слово просте, але суть його глибока. Мульча – це будь-який органічний матеріал, яким накривають поверхню землі, щоб захистити її від холоду, пересихання і руйнування. Солома, скошена трава, листя, тирса, гній або навіть просто подрібнені бур'яни – Усе це може стати теплим кожухом для ґрунту. Не треба нічого вигадувати. Природа сама підказала, що робити. У лісі, де ніхто не прибирає листя, земля завжди м'яка й родюча. Там живуть мільйони істот, бо їхній дім укритий природною ковдрою. Так само і на городі, якщо ми хочемо, щоб ґрунт жив, мусимо його вкривати. Починати краще восени, одразу після збирання врожаю, коли вже нема що садити, але земля ще тепла. Саме час накривати. Бо якщо чекати до морозів, верхній шар уже замерзне і користі буде менше. Найпростіше рішення – солома. Вона легка, добре тримає повітря, не дає землі парити і при цьому гріє, немов пухова ковдра. Її розкидають шаром у 10-15 см, щоб повністю прикрити поверхню. Якщо покласти тонше, вітер рознесе, мороз проб'ється. Якщо занадто товсто, земля під нею може пріти. Тому важливо знайти золоту середину, накрити, але не задушити. Листя – ще один дар, який не треба спалювати. Люди часто палять його восени, мовби позбуваються сміття, а насправді спалюють золото. Опале листя – це природне добриво, повне мікроелементів, яке до весни перегниє і стане частиною родючого шару. Листям можна вкривати навіть товстішим шаром, бо воно щільніше лягає, але все одно пропускає повітря. Найкраще змішати листя з соломою або травою, тоді мульча не злежується і не гниє. Усе це прості речі, але саме вони рятують землю від промерзання. Хороший варіант – гній, але тільки перепрілий. Свіжий гній узимку не підходить, бо виділяє аміак і може спалити верхній шар землі або рослин, якщо ще щось росте. Перегній – це вже готова їжа для мікрофлори, м'який і теплий. Його можна змішувати із соломою, накриваючи зверху тонким шаром землі, щоб вітер не розніс. Так зберігається тепло і збагачується структура ґрунту. Навесні цей шар просто перекапують або залишають, щоб перегнивав далі. Земля під ним буде як пух. Не треба боятися використовувати траву чи навіть залишки бур'янів. Якщо їх зрізати до того, як вони викинули насіння, вони не принесуть шкоди. Трава швидко пріє і створює пухку подушку, під якою не вимерзає навіть тонкий шар землі. Деякі господарі додають трохи тирси, але важливо пам'ятати, що свіжа тирса забирає азот, тому її треба змішувати з гноєм або полити розчином сечовини перед тим, як класти. Головне, щоб шар був рівномірний, без прогалин, бо мороз знайде навіть найменшу шпарину. Найважливіше – не знімати мульчу навесні одразу після відлиги. Нехай земля під нею прогріється повільно, але рівномірно. Під мульчею залишиться волога, а черв'яки, прокинувшись, одразу почнуть свою роботу.
Через тиждень після того, як зійде сніг, під шаром буде тепла, волога земля, така, що її можна відразу садити. Це видно навіть на дотик. Рука занурюється м'яко, відчувається живе тепло. А на ділянках, де нічого не було, стоїть тверда кірка, яку треба розбивати лопатою. Ще одна порада – не переорювати землю перед укриттям. Орка відкриває нижні шари, виносить живі істоти на поверхню, де вони гинуть. Достатньо лише злегка розпушити верх, щоб кисень увійшов, і тоді накривати. Якщо є залишки стебел, бадилля, корінців, не варто їх прибирати. Вони стануть додатковим шаром захисту і до весни перегниють, перетворюючись на гумус. Так робить сама природа, ніхто не оре ліс чи луг, але там родючість тільки зростає. Дехто радить класти під мульчу трохи вапна або деревного попелу, це теж добра справа. Попіл не тільки живить, а й захищає від цвілі, не дає завестись мишам. Головне – не сипати багато, бо надлишок попелу робить землю лужною, а це не кожній культурі до вподоби. Трохи і досить. Так само можна полити шар мульчі настоєм кропиви або гноївки, це дає мікроорганізмам їжу, і вони працюватимуть навіть узимку, коли температура коливається навколо нуля. Не варто забувати і про сніг. Це найкраща природна ковдра. Якщо ділянка відкрита вітром, можна ставити невисокі перегородки або залишати частину стебел кукурудзи чи соняшнику, щоб затримати сніг. Чим більше снігу, тим менше промерзання. А під снігом і під мульчею земля живе навіть у найсуворіші морози. І коли навесні сусіди ще чекають, щоб можна було копати, мудрий господар уже сіє, бо його земля готова приймати нове життя. Отже, захист ґрунту – це не складна наука, а звичайна турбота. Треба лише вчасно подумати, що залишу землі після осені. Якщо й дати ковдру з того, що виросло на ній самій, вона віддячить сторицею. Бо мульча то це не просто утеплення, це продовження природного колообігу. Усе, що впало, перегниє, усе, що перегнило, оживить. І саме так земля зберігає себе від холоду, а з нею зберігається і наше майбутнє. Наші діди знали: землю треба берегти, бо вона годує, а не навпаки. У кожному селі були люди, що могли сказати наперед, де врожай зійде, а де пропаде. І все це не через якісь книжки чи науку, а через спостереження. Старі казали: не залишай чорну землю голою, вимерзне, і на весну вийде пустка.
Тоді не знали слова «мульча», але знали, що землю треба вкрити. Після жнив селяни не поспішали все прибирати. Солома з поля не йшла одразу на стайню чи в комору, її лишали частково на місці, аби земля не змерзла. Така простота мала глибокий сенс. Солома стримувала вітер, затримувала сніг, а під нею земля зберігала життя. Навесні такі поля легше приймали вологу, швидше тепліли і давали дружні сходи. Це була народна наука, що трималася не на папері, а в пам'яті поколінь. У багатьох селах восени завжди вивозили гній на город і розкидали його шаром, щоб до зими встиг притруситись землею або снігом. Гній не лише удобрював, а й прикривав землю. Старі люди казали: гній – це ковдра для чорнозему, у ньому жило тепло, яке не давало землі застигнути. Дехто збирав і листя з садів, змішував із гноєм. Так народжувалася природна мульча ще тоді, коли ніхто того слова не чув. Взимку такий город виглядав неохайно, але навесні всі бачили різницю. Земля під гноєм чорна, пухка, парує, а сусідня гола стоїть сіра й тверда. Народна мудрість завжди мала практичну основу. Усе, що здавалось непотрібним, ставало поживою для землі. У лісі, казали старі, земля ніколи не мерзне глибоко. Там, де листя товстим шаром лежить роками, навіть у лютому можна знайти вологу землю під верхнім настом. І господарі рівнялись на ліс. Він був для них зразком живого порядку. Коли селянин йшов у ліс по дрова, він бачив, як земля під ногами м'яка, навіть коли довкола мороз тріщить. Він не називав це біологічним процесом чи мікрофлорою, але розумів серцем: життя там, де є укриття. Так і на городі. Якщо не вкрити, все вимре. Недаремно казали: гола земля, як гола душа, нікому не добра. Раніше й бур'яни не викидали. Після сапання їх складали на купу, давали трохи підсохнути, а потім розкидали по краях поля або в міжряддях, щоб утримати росу. Це була своя форма мульчування, проста й дієва. Трава тримала вологу, не давала землі розтріскуватись. Коли ж приходила весна, усе це перетворювалось на добриво. Ніхто тоді не міряв температуру ґрунту, не рахував мікробів, але інтуїція не підводила. Там, де земля мала покрив, там життя не зникало. Сьогодні багато хто відходить від тих традицій, вважаючи їх старомодними. Люди женуться за технікою, хімією, поліетиленовими плівками, забуваючи, що простіше значить розумніше.
Але досвід показує: старі методи працюють краще, ніж будь-яка мода. Ті, хто знову почав вкривати землю органікою, помічають, як змінюється її дихання. Під мульчею з'являються черв'яки, зникає кірка, а врожаї ростуть навіть без надлишку добрив. Це повернення до витоків, до природного циклу. Можна мати сучасний мотоблок, але якщо не розумієш землі, техніка не допоможе. Один господар із Черкащини розповідав: колись восени він залишив поле після картоплі голим, бо так усі робили. Зима видалась холодною, і навесні він не впізнав землю. Верхній шар став як пил, а під ним мерзла глина. Наступного року він зробив інакше: поклав солому від пшениці, додав трохи перепрілого гною. Весною під тією соломою була чорна волога земля, повна черв'яків. Відтоді кожну осінь він накриває все поле, навіть якщо треба докупити матеріалу. Каже, краще солому купити, ніж родючість втратити. І має рацію, бо земля без захисту втрачає своє серце. Ще один приклад із поліських країв. Там люди здавна не палили листя, а згрібали його під дерева, робили листяні подушки, вважали, що це не тільки тепло для коріння, а й запорука доброго плодоношення. Старі садівники казали: під листям корінь не спить, а дрімає і прокидається з силою. Тепер вчені підтверджують те саме. Під шаром органіки температура на кілька градусів вища, ніж на відкритому місці. Це означає, що мікрофлора виживає, не гине, а продовжує свою справу навіть узимку. Тобто те, що раніше робилось по совісті, тепер має наукове пояснення. Є й сучасні методи, які повторюють старі принципи, наприклад, агроволокно або компостна мульча. Але їхня суть та сама – не дати землі оголитися. Дехто вкриває грядки подрібненими кукурудзяними стеблами чи навіть лушпинням від соняшнику. І це теж працює. Кожен матеріал, який не шкодить і розкладається, є другом землі. І хоч тепер це називають органічним землеробством, для селянина це просто нормальне господарювання, як було споконвіку. Коли порівняти ділянку, яку вкрили мульчею, з тією, що залишили голою, різниця відчутна навіть ногами. На першій земля пружна, пахне вологою, а на другій – суха, важка, мов цемент. У тій м'якій землі черв'яки працюють день і ніч, і навіть мороз їх не зупиняє, а в тій твердій – мертва тиша.
Це і є найкраще свідчення. Те, що придумали наші діди, не старіє, бо це не хитрість, а мудрість, народжена спостереженням за природою. Отож, коли хтось каже, що мульча — це новинка чи мода, можна лише посміхнутись. Насправді це стара правда, яка пережила покоління. Від степів до Карпат, від Поділля до Слобожанщини люди знали: земля без покриву не живе. І сьогодні, коли багато хто знову відкриває цю істину, варто згадати слова старих: «Не бійся накрити землю, бійся залишити її голою». Бо кожен шар соломи, кожен листок там — це не сміття, а броня, що береже життя під собою. І як колись, так і тепер. Тільки той господар матиме добрий врожай, хто поважає землю і не дає їй замерзнути. Під кінець треба сказати просто й чесно: земля — це не річ, це живий організм, і якщо ми її не вкриємо, вона загине. Мульча — це не розкіш, а потреба. Вона броня, що береже життя, яке ми не бачимо очима, але без якого нічого не росте. У кожному грудочку чорнозему є мільйони невидимих робітників: бактерій, грибків, черв'яків, що працюють день і ніч, створюючи родючість. Їм не треба добрив із мішка, їм треба лише спокій і тепло. А тепло — це шар соломи, листя чи трави, який ми кладемо восени. Це найпростіше, що може зробити кожен господар, щоб зберегти своє багатство — родючу землю. Хто вкриває землю, той продовжує її життя. Навесні він не витрачає сили на боротьбу з кіркою, не чекає, поки земля дозріє, тобто у нього все готове. Ґрунт м'який, дихає, вологий. Це означає, що він не змарнував зиму даремно, бо під мульчею не спала ні мікрофлора, ні дощовий черв'як. Там, де земля гола, треба потім вливати хімію, щоб оживити те, що вже померло. А під шаром мульчі життя не припиняється ні на день. Кожна скибка перегнилої соломи чи листка стає поживою для нового росту. Так природа створює кругообіг, і так само повинен діяти господар. Щоб не втратити родючість, треба ставитись до землі як до своєї крові. Не спалювати все, що виросло, не викидати сміття, бо в природі сміття не буває. Усе повертається. Те, що впало, перегниває, те, що перегнило, живить нове. Кожен, хто бачить у мульчі бруд, не розуміє її суті. Бо той бруд — це тепло і сила.
Солома, листя, трава, навіть городні рештки — це щит від холоду, щит від загибелі. Їх треба не виносити з городу, а лишати там, де вони народилися. Так земля віддячує сторицею, бо вона пам'ятає, хто її береже. Мудрий господар восени не поспішає хвалитись чистим городом. Він залишає все, як є, накриває землю і спокійно чекає весни, бо знає, що справжній порядок не у рівних грядках, а у живій землі. Весною в нього все росте без надмірної праці, без зайвого поливу, без зайвих витрат. А той, хто залишив чорну землю відкритою, витратить сили на те, щоб її оживити. Та не завжди вдається оживити те, що вже вимерзло. І тоді з року в рік урожай меншає, земля твердне, і господар сам не помічає, як втрачає те, що дісталось йому від предків. Тому головна порада проста: не залишайте землю голою, накрийте її тим, що вона сама дала. Якщо є солома — чудово. Якщо нема, підійде листя, трава, навіть бур'яни. Головне, щоб не було порожнечі. Бо мороз, вітер і сонце без покриву висушать усе живе, і земля стане порохом. Краще, щоб вона дихала під шаром органіки, ніж стояла мертвою під відкритим небом. У цьому й полягає народна мудрість: бережи землю, і вона збереже тебе. Хто живе на землі, той знає: вона віддячує тим, хто ставиться до неї з повагою. Це не просто ділянка під картоплю чи моркву, це живе тіло, яке відчуває турботу. І якщо дати їй укриття на зиму, вона дасть урожай влітку. Якщо берегти її, вона нагодує. Якщо знехтувати, перетвориться на пил. Ось чому солома, листя, гній або трава — це не сміття, це броня життя, це наш щит від мертвої землі, від холоду, від безпліддя. Усе починається з простої справи — не кинути землю напризволяще. І той, хто зробить це хоча б один раз, побачить різницю своїми очима і більше ніколи не допустить, щоб чорний ґрунт залишився голим. Бо земля, як і людина, потребує тепла. І якщо ми навчимось вкривати її з любов'ю, вона відповідатиме тим самим родючістю, силою і справжнім життям.